Любителям великого лате, капучино та раф. Якщо ви прагнете схуднути або рухаєтесь в цьому напрямку, то ви, друзі, маєте врахувати, що один стакан оцього напою об'ємом чотириста мілілітрів, який містить молочко, сироп або цукор, має сумарну дозу калорій двісті — двісті п'ятдесят кілокалорій. А це означає, що три стаканчика впродовж дня такого напою – це половина норми ваших калорій. Це є до того, що якщо ви прагнете схуднути, то ви маєте це врахувати, тому що рідкі калорії – це якраз то, що ми не помічаємо, не рахуємо і від чого ми набираємо жирок. Лате, капучино і кава з молоком не шкодить, якщо ви худа, струнка, активна жінка чи чоловік. На здоров'я. Але врахуйте це, коли ви прагнете схуднути і взагалі вести здоровий спосіб, спосіб життя. Якщо ви маєте ожиріння, то тільки еспресо без цукру і без молока. А якщо ви маєте важкі фізичні навантаження, то цей напій вам нічим не пошкодить. Друзі, а скільки чашок цього напою ви випиваєте на добу? Признайтесь.